Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас будуть транзистори неприйомні, як совєтські, так і імпортні. В чому їх цінність? Ось тут бачимо, наскидана в мене така величенька купа різноманітних транзисторів з різної апаратури та техніки. Всі вони неприйомні йдуть, но всі вони містять дорогоцінні метали. Я рекомендую не викидати взагалі радіодеталі ніякі. Якщо не знаєте, куди діти, просто їх складайте, хай лежать, потім комусь чи самі займетеся афінажем, переробкою, переберете метали, будете дуже приємно здивовані, так як багато металів попадають золото, як бачимо, різні, весь жовтим кольором, це йде золото, попадає срібло, платина та паладій, друзі. І чим транзистор використовувався в більш мощнішій апаратурі, тим в ньому цінніші метали використовувалися. Пишіть, хто, можливо, знаходив цікаву апаратуру з великою кількістю різноманітних транзисторів. Буду радий. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.